Шановне панство, всім привіт! Пригнали електромобіль з дуже крутим запасом ходу чотириста кілометрів. Renault Zoe дві тисячі двадцятого року випуску на гарній комплектації, в чудовому кольорі. Ємкість батареї п'ятдесят два кіловати, потужність двигуна сто десять кінських сил. Особисто я на ньому проїхав триста п'ятдесят кілометрів в місті. Е, залишався в мене запас ходу двадцять кілометрів, але я їхав на кондиціонері, не тормозив рекуперацію, тобто не заряджав батарею, і був дуже приємно здивований після того, як порахував, скільки мені коштувало проїхати на цьому автомобілю триста п'ятдесят кілометрів. Заряджаючися від звичайної розетки двісті двадцять вдома по нічному тарифу, дан-, дана поїздка в триста п'ятдесят кілометрів по місту мені обійшлася в сорок п'ять гривень. Як і косметично, так і технічно автомобіль повністю в ідеальнішому стані. Можна сказати, що стан автомобіля з салону, жодних подряпин, скол і так далі взагалі немає. Фари у нас Full лед, денні ходові вогні лед, колеса у нас диски, гума, все в ідеальнішому стані, Michelin двадцятого року, диски без бордюрок, всі чотири в круг. Стан коліс як нові. Пробіг автомобіля двадцять п'ять тисяч, приїхав він з Німеччини. Задні стопи з динамічним поворотним сигналом, отак от гарно воно виглядає. В салоні у нас ситуація аналогічна, в ідеальнішому стані. Сидіння водія, жодних затертостей, потертостей і так далі немає. Шкіра, тканина, комбінація. Селектор перемикання передач в ідеальнішому стані, кермо, карта дверей водія, нічого ніде, поріг.
Задній диван з правої сторони тут, напевно, ніхто навіть і не встиг посидіти. Карта дверей заднього лівого пасажира, поріг. Ззаді є два ю ес бі входи. Сидіння не закоцане, не закопане. З цієї сторони ситуація аналогічна. Хімчистку не робили, поліровку не робили. Автомобіль так от приїхав, просто почистився, помився. І, будь ласка, до вашої уваги. Диван з задньої, з правої сторони, стеля з якимись такими гарними візерунками. Карта дверей заднього правого пасажира, поріг. Ну, все в дуже гарному стані. Сидіння переднього пасажира як нове. І взагалі весь автомобіль як новий. Зверніть увагу на цей стан. Тут на пан-, панель також обшита текстилем. По комплектації у нас планшет з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto, автомат дальнього, асистент утримання в полосі, автомат фар, не автомат дальнього, автомат фар, круїз-контроль, мультимедійне кермо, можна керувати мультимедією з керма, кондиціонер, безпровідна зарядка працює, автохолд. До речі, автомобіль з комфортним входом. Просто берете з собою ключик, от в такому він чехлі, відходите від автомобіля, і він самий закривається. Все, він вже закрився, а ви пішли за покупками. Підходите, не треба нічого доставати, просто підійшли, він відкрився. В от такому стані автомобіль. Покажу вам його ще під капотом. От я відійшов, він вже закрився. Так от виглядає даний автомобіль під капотом. Бачимо, що жодна з деталей не демонтувалась, все в заводському маркуванні. Нічого тут не милось, ну тут нема чому, по суті. От так от воно все виглядає.
Тут дві стієчки. Я здивувався, якщо чесно. Не треба класти цей патик. А зараз разом з вами зробимо замір лакофарбованого покриття. Подивимося правді в прилад. А крило в нас пластикове, так що воно не пробивається. Але воно не фарбоване сто відсотків. Крило мені вже скоро все. І отут п'ять. Ну, але ще показує. Хотілося щось таке більш, більш коректне. Як ми бачимо, автомобіль повністю весь в оригінальній фарбі. Шановне панство, кому сподобався автомобіль, підписуйтесь на канал Leasing Motors. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру телефона, вказаному в описі під відео. Пишіть нам в Instagram, в Дірект, ссылочка на Instagram також залишається в описі під відео. Всім гарного дня, а я поїхав кататись дешево, поки є така можливість.